Храм Святого Володимира у Матіясово – єдиний на півдні України, де збереглися унікальні настінні розписи, яким понад 100 років. На них зображено сцену хрещення Київської Русі. У ликах людей легко впізнати українських козаків.
Меня поразили фрески, которые сохранились, Крещение Руси. Сейчас оставили маленький фрагмент, жалко, конечно, что больше не сохранили. Но это символично, хотя бы чуть-чуть смогут наши современники увидеть, что было создано при создании храма.
117 років тому єпархіальний архітектор Прокопович розробив проект Матіясівського храму, а вже через рік тут було розпочато богослужіння. За переказами, саме до храму Святого Володимира звідусіль приїздили вінчатися молоді пари. Люди вірили, що такий шлюб буде міцним і щасливим. У радянські часи святиня зазнала значних руйнувань, та ситуація змінилася в 2008 році. Завдяки зусиллям небайдужих земляків було розпочато його відродження. Долучилися місцеві жителі, а також миколаївці Володимир Ведмідь, Володимир Чайка, Михайло Кондратьєв.
Когда начинали мы строить, никто не реконструировать, никто не верил, что здесь что-то получится. Мы и сами, <laughs> конечно, не верили. Но так получилось. А когда люди увидели, что здесь что-то начало получаться, тот встретит батюшку и говорит, там какой-то фермер, и говорит: батюшка, 3 тонны цемента я вам привезу. Хорошо. Другой говорит: я вам водопровод, что вы воду носите ведрами? Я вам водопровод проложу, прокопаю здесь, поставлю трубу. И каждый потихоньку, понемножку внес свою лепту.
Сьогодні скільки добрих слів і в адрес Чайки Володимира Миколайовича, і всіх Володимирів, які не байдужі до цієї церкви, до тих людей, які віддають шану князю Святому Володимиру.
Сьогодні до Матіясового приїхало чимало вірян із Миколаєва й Одеси, Березанки й Краснопілля, Василівки, Анатоліївки, Новофедорівки, Красного, Андрієво-Зориного та інших сіл. Настоятель храму отець Ярослав відслужив святковий молебень та молебень за мир в Україні. Потім була хресна хода, освячення води і трапеза, під час якої прозвучало чимало слів подяки учасникам відродження храму.
Щиро хочу найперше привітати всіх, хто носить ім'я на честь рівноапостольного князя Володимира, тому що це є як їхній день. Нехай Господь всемилостивий в лиці всіх Володимирів і весь наш народ надихає більше, як то кажуть, до духовності. Я щиро бажаю процвітання, миру, злагоди нашій усій Миколаївській землі.
Хрещення Русі святим князем Володимиром – доленосна подія, яка визначила наше сьогодення і визначатиме наше майбутнє. Відроджений Свято-Володимирівський храм у Матіясовому – це прояв нашої вдячності Хрестителю Русі, прояв духовного пробудження, свідчення того, що нові покоління хочуть жити з вірою в серці. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.